Ви маєте бути вдячні президентові за те, що він намагається це зупинити прийдіть в Україну, щоб побачити ці проблеми. Я насправді бачив ці історії, і я знаю, що відбувається. Ви привозите людей і ввозите їх на тур пропаганди. Чи ви не погоджуєтеся, що у вас є проблеми залучати людей у військо. solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel. I'm not telling you. Because you're in no position to dictate that. Remember this. You're in no position to dictate what we're gonna feel. We're, will, gonna feel, feel we're gonna feel very I'm, I'm good. We're gonna feel very good and very strong. You, you will feel influence you're right now not in a very influence. good position. From you've allowed yourself very, to be in a very, very bad position and he happens war. to be right about from the very beginning of the war. You're not in a good position. you don't have the cards right now. With us, you start I'm having cards. Right now, you're not playing cards. Right you you're, serious, playing cards. you're playing cards. Serious. You're gambling the with President the lives of work. millions. Of you're gambling, of you three. You're gambling you're with World, world War III. You're gambling with World War III. And what you're doing is very disre disrespectful to the country. This country. знову повертаємося до вас багато <посте> людей ніж <посте> мусило постраждали в <посте> цій <посте> зустрічі. Ви не говорили <посте> дякую. Ви <посте> говорили, ви їли <її>, їхали <посте> в Пенсильванію, говорили <посте> <про> <посте> в, <посте> на такому <посте> <на>, турі політичному, і президент намагається врятувати вашу країну. Розумієте, коли дуже <посте> голосно говорити про війну, він не говорить Ореть голосно у вашої країни проблеми. Ви багато чого сказали. Ваша країна має великі проблеми. Ви не виграєте це, ви не перемагаєте. ви можете. У вас може бути справа, справи окей завдяки нам. наша країна, пане президенте, була сама з самого початку війни. І ми вам дали 350 мільярдів доларів. Ми дали вам устаткування. Вони. Якщо б не було ваш у вас, вашої нашої військового обладнання, то за два тижні це буде зупинити. Я від Путіна чув три дні. А це два два тижні. Буде дуже важко вести бізнес такому плані. Ви не ви не кажете дякую, каже Венсгрімент Незважаючи всі на всі ці помил на всі ці непогодження. Давайте не будемо перед американським медіа їх вирішувати. Я чому говорю про це так так довго? Ви мусите бути вдячні. У вас немає карт. Засів каже, я не граю картлонсові у вас мало військових, і це потім ви кажете: я не хочу припинення вогню. Я не хочу припинення вогню, я хочу те. Дивіться, якщо у вас зараз буде припинення вогню, прямо зараз хоча б люди перестануть гинути. Звичайно, ми хочемо припинити війну. Але хто не хоче припинення вогню? Ви хочете, тому що потрібно припинити вогню Вони швидше ніж года? Звеський каже, под, запитайте в інших, що було. Трамп каже, що це не було зі мною. Це було з Обамою, який давав вам ковдри. А я вам дав Джавеліни. Джавеліни для того, щоб зруйнувати ці танки. А Обама вам прострадло давав насправді. Так і кажуть, що Обама давав ковдри. А Трамп Джавеліни па ви мусите бути вдячним. Без нас у вас немає карт. З нами у вас є карти без нас ні. Ставлення мусить змінитися. Якщо Росія порушить припинення вогню, що тоді? Тобто, що ви кажете? Віце-президент пояснює, якщо Росія порушить. А якщо щось станеться, якщо бомба зараз вам на голову прилетить, якщо вони це порушать, вони порушили за часів Байдена, тому що вони його не поважали. Вони не поважали Обама, але вони поважають мене. Я хочу сказати, що у вас була це фейкова гонитва за полювання на відьом. Ви казали про Росія, Росія, Росія. Це було надумано шахрайство з боку Шифт, Байдена, Гілларі Клінтон, Адам Шиф. Це задумали демократи, і треба було пройти через це. І він це через це пройшов. І його звинувачили в цьому, і він з цим не має нічого. Це о, нічого до справи. Ця справа була. Зародилася в спальні Гантера Байдена, Це було гидно, і вони сказали, О, цей лептопу з пекла був створений Росією, але це було шахрайство, і він. Його звинувачували, він міг це винести. я хочу сказати, можливо, він порушував угоди з Обамою Бушем з Байденом. Так може він не зробив, можливо, та і ні. Я не знаю, що трапилось, але він зі мною не порушував. Я не знаю, чи він може цю угоду війти. і проблема в тому, що ми дали вам можливість бути сильним. За, і, але без сполучених штатів у вас немає можливості бути сильним. Ваші люди дуже мужні, і ви побачите, що станеться. Я не думаю, що це буде гарно, тому що у вас немає карт. Але якщо ми підпишемо домовленість, то у вас буде позиція набагато краще. І не хочу сказати, це не дуже добре. Це не дуже гарно. Те, що ми бачимо, я думаю, що ви побачили достатньо це гарне телебачення. Можу вам сказати. Побачимо, що ми можемо зробити далі. О, на питання, чи будете о, вести перемовини, о, Трамп сказав, що невідомо. І зараз ми бачимо, що пресу запрошують вийти із овального кабінету і делегації більше не відповідають на питання. Дякую, що були з нами. Це ми транслювали те, що щойно відбулося у Білому домі. Це завершальне вже відповіді на питання преси від президента США президента США Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. З вами працювали Оксана Бодротенко та Марія Ольяновська. Дякуємо.